Кого з інших стрімерів ти реально вважаєш переоціненим і чому?
Чесно, я скажу, що в нас український Ютуб дуже бідний. Я взагалі не вважаю, що соло-стрімінг – це якийсь там, як люблять називати все, розвиток україномовного Ютуба. Ні, на мою думку, це просто стрімінг, це не розвиток. <clears throat> На жаль, наш дуже бідний контент, просто 99% це підмітки, відмітки, відмітки і челенджі від глядачів. На жаль, це так. Топові стрімери на що то створити, вони на це забили больший толстий болт, чисто моя думка, тому що у них нахіра їм що то там видумати якісь турніри, да? Чи ж якісь там з кимсь там зводні якісь двіжухи видумати, коли ти завжди можеш поїхати, бахнути челенджі глядача. От чисто моя така думка. Це не то, що камінь в огород чийсь там, да, чи якась придирка. На хіба, да? А щось цікаве видумують, блядь, маленькі, да, стрімери, такі як я, щоб їх побачили.